Стівен Кінг, Пітер Страуб, Талісман. Розділ сорок п'ятий, у якому багато питань вирішуються на пляжі. Один. Сонячний Гарднер шалено кинувся до Джека, кров стікала його скаліченим обличчям. Він перетворився на осердя руйнівного божевілля. Під яскравим сонячним промінням уперше за останні десятиліття Пойнт-Венуті обернувся на звалище зруйнованих будинків, потрощених труб і збурених тротуарів, що похилилися як книжки на полицях. Справжні книжки лежали то тут, то там, їх порвані обкладинки валялися в оголених шрамах землі. Позаду Джека готель Ейдженкурт неприродно застогнав. А тоді Джек почув, як тисячі дощок падають одна на одну, як стіни перетворюються на дощ розтрощених планок і гіпсового пилу. Хлопчик ледь-ледь роздивився постать Моргана Слоута, що бігла пляжем, і Джека миттю охопила тривога, коли помітив, як супротивник біжить до Спіді Паркера або до тіла Спіді. «Джеку, у нього ніж», – прошепотів Річард. Кров із покаліченої руки Гарднера заливала його колись бездоганно білу шовкову сорочку. «Злий!» – верещав він. Його голос видавався немічним у шумі хвиль, що билися об берег, і безперервному гуркоті руйнації. «Злий!» «Що ти збираєшся робити?» – запитав Річард. «Звідки я маю знати?» – відповів Джек, і це була найкраща, найчесніша відповідь, яку він міг дати. Він і гадки не мав, як може здолати цього божевільного, але знав, що здолає, не мав сумнівів щодо цього. «Ви мали вбити обох братів Еліс», – сказав Джек сам до себе. Пронизливо волаючи, Гарднер біг по піску. Навіть зараз він був на достатній відстані від нього, на півдороги між кінцем паркану і входом у готель. Червона маска затуляла половину його обличчя. З немічної лівої руки неспинним потоком лилася кров на піщаний ґрунт. Відстань між хлопцями і божевільним, здавалося, зменшилася вдвічі за мить. А чи Морган Слоут уже на пляжі? Джек відчував, що його підштовхує вперед, туди, сила рівна з потягом до талісмана. «Злий! Це аксіома! Злий!» – репетував Гарднер. «Переносься!» – гукнув Річард. І Джек ступив крок убік, як тоді, усередині чорного готелю. А тоді побачив, що стоїть просто перед Озмондом на залитих сонцем територіях. Значна частина впевненості полишила його. Усе було так само, але разом із тим усе було інакше. Навіть не озираючись, Джек знав, що позаду нього щось значно гірше, ніж Ейдженкурт.
Він ніколи не бачив знадвору замок, на який обернувся готель на територіях, але несподівано збагнув, що з величезних вхідних дверей до нього простягається язик, і Озмонд збирався загнати їх з Річардом назад. На правому оці Озмонд носив пов'язку, а на лівій руці заплямлену рукавицю. Заплутані пагони батога сповзли з Озмондового плеча.
О, так.
Чи то прошипів, чи то прошепотів він.
Цей хлопчик, син капітана Фарена.
Щоб захистити талісман, Джек притис його до свого живота. Хитросплетіння батога звивалося на землі, готове реагувати на найменші рухи руки і зап'ястка Озмонда, наче скакун на порух жокея.
І в чому сенс хлопчику здобувати скляне брязкальце, якщо він втрачає весь світ?
Здавалося, батіг сам здійнявся над землею.
Жодного. Марно.
Ураз справжній запах Озмонда, сморід гниття, бруду і прихованого тління вийшов назовні. Його кістляве божевільне обличчя вкрилося брижами, ніби під ним били блискавки. Він посміхався ясно, порожньо, і вже здіймав виткий батіг за плечем.
Козячий хер.
Майже люб'язно сказав Озмонд. Пагони батога зі свистом летіли до Джека, який відступив назад, хоч і недостатньо далеко, в неочікуваному збентеженні. Річардова рука схопила його за плече, коли він знову перенісся, і жахливий сміх батога раптом розтанув у повітрі. «Ніж!» – почув він голос Спіді. Майже проти власної волі Джек ступив крок туди, де щойно був батіг, а не назад, як усе в ньому того хотіло. Річардова рука спала з його плеча, а голос Спіді обернувся на стогін і замовк. Лівою рукою Джек притиснув осяйний талісман до свого живота, а вперед виставив правицю. Його пальці магічним чином стиснули кістляве зап'ястя. Сонячний Гарднер гигикнув.
Джеку!
Волав Річард у нього за спиною. Він знову стояв у цьому світі, під потоком сонячного світла, і, попри опір, ніж сонячного Гарднера наближався до нього. Покалічене Гарднерове обличчя нависло над ним лише за кілька дюймів. Вони вчували запах сміття та давно подохлих тварин, покинутих на дорозі.
Марно.
Промовив Гарднер.
Можеш сказати алілуя.
Він намагався опустити вниз елегантний ніж для вбивства, але Джекові пощастило стримати його.
Джеку!
Знову заволав Річард. Сонячний Гарднер витріщався на нього гострим пташиним поглядом. Він і далі намагався опустити ніж. «Ти ж знаєш, що зробив Гарднер», – говорив голос Спіді. «Хіба не знаєш?»
Джек поглянув просто в Гарднерове божевільне око. Так. Річард кинувся вперед і вдарив Гарднера в гомілку, а потім немічним кулаком приклався до його скроні. Ти вбив мого батька, мовив Джек. Єдине око Гарднера загорілося.
Ти вбив мого сина, найгірший з виродків.
Морган Слоут наказав тобі вбити мого батька, і ти зробив це. Гарднер зміг опустити ніж на два дюйми. Грудка хрящоподібного жовтого слизу і крові витекла з діри, де мало бути праве око. Джек закричав від жаху, люті, безпомічності, безпорадності, почуттів, спричинених батьковою смертю, які він так довго приховував. Він дуже високо відштовхнув ніж Гарднера і знову закричав. Ліва Гарднерова рука без пальців схопила ліву руку Джека. Джек намагався викрутитись із зап'ястка супротивника, але відчув, як волога плоть прокралася між грудьми і рукою. Річард продовжував лупцювати Гарднера, проте йому вдалося запхати безпалу руку досить близько до талісмана. Гарднер нахилився обличчям просто до Джека.
Галілуя!
Прошепотів він. Джек розвернувся всім тілом. Він навіть не підозрював, що здатен на таке. Хлопчик опустив Гарднерову руку з ножем. Безпала рука відлетіла в інший бік. Джек стиснув зап'ясток суперника. Напружені сухожилля корчилися в його долоні. Тоді ніж упав, такий само безпорадний, як і позбавлений пальців шматок плоті, що бив Джека по ребрах. Джек вигнувся всім тілом, виводячи Гарднера з рівноваги, а тоді відкинув його геть. Хлопчик виставив талісман перед Гарднером.
Що ти робиш?
Заверещав Річард. Це було правильно, правильно, правильно. Джек рухався до Гарднера. Той досі витріщався на нього, однак тепер зі значно меншою певністю. Хлопчик виставив талісман перед себе. Гарднер ощирився. Ще одна надута кулька крові викотилася з порожньої очниці, а тоді божевільно хитнувся до талісмана. Потім пірнув за ножем. Джек кинувся вперед і доторкнувся м'якою нерівною поверхнею талісмана до Гарднерової шкіри. Так само, як і до Руеля, так і до батька. Той відскочив назад. Гарднер завив, як загублена поранена тварина. У тому місці, в якому талісман доторкнувся до його тіла, шкіра почорніла, а тоді перетворилася на рідину, що повільно стікала з черепа. Джек відступив крок назад. Гарднер упав навколішки. Уся шкіра на його голові стала вощаною, і вже за півсекунди лише блискучий череп стирчав з коміра розірваної сорочки. Ну що ж, про тебе подбали, подумав Джек. Туди тобі й дорога.
Два. Добре, сказав Джек. Раптом його наповнила навіжена впевненість. А тепер дістаньмо його, ну ж бо. Він глянув на Річарда і побачив, що друг зараз от-от знепритомніє. Він стояв на піску і хитався, а його напівзаплющені очі затьмарилися. А хоча, може, краще просто посидь тут, сказав Джек. Річард похитав головою. Ходімо, Джеку, Сібрук Айленд, увесь шлях до кінцевої зупинки. Мені доведеться вбити його, сказав Джек, і я це зроблю, якщо зможу. Річард похитав головою з похмурою, упертою наполегливістю. Не мій батько, казав тобі, батько помер. Якщо ти покинеш мене, я поповзу. Якщо доведеться, я поповзу просто крізь гидь, що лишилася від того типа. Джек поглянув на скелі. Він не бачив Моргана, але нітрохи не сумнівався, що супротивник там. І якщо Спіді досі живий, Морган саме зараз може вживати заходів, аби виправити це. Джек спробував посміхнутися, але не зміг. Подумай про мікроби, які можеш підхопити. Він ще змить повагався, а тоді знехотя дав талісман Річарду. Я понесу тебе, але ти понесеш це. Тільки не впусти кульку, Річарде, якщо ти впустиш її. Як там Спіді казав, якщо ти впустиш її, то все втрачено. Я не впущу. Джек поклав талісман Річардові в руки, і знову здалося, ніби тому стало трохи ліпше від цього дотику, але не набагато. Його обличчя було жахливо блідим. Омите ясним сяйвом талісмана, воно нагадувало обличчя мертвої дитини, на яке потрапив спалах поліційного фотоапарата. Це готель. Він отруює Річарда. Але винен не готель. Тобто не лише він. Це Морган. Річарда отруює Морган. Джек розвернувся, збагнувши, що йому неприємно відводити погляд від талісмана навіть на одну мить. Він нахилив спину і вигнув руки, мов стремена. Річард заліз верхи. Однією рукою він тримав талісман, а другою обхопив Джекову шию. Джек підтримав Річарда за стегна. Він легкий, як пір'їнка. Він страждає від свого раку, і хвороба ця триває все життя. Морган Слоут випромінює зло, і Річард конає від наслідків цієї радіації. Джек побіг до скель, за якими лежав Спіді. Хлопець відчував тепло і світло талісмана над головою.
Три. Ліворуч він обігнув скупчення скель, тримаючи Річарда на спині, досі сповнений навіженої впевненості, і усвідомлення цієї навіженості зійшло на Джека жорстко і несподівано. Огрядна нога у вовняних світло-коричневих штанах, під якими Джек невиразно побачив бездоганно чисту коричневу нейлонову шкарпетку, раптом вигулькнула з-за останньої скелі, немов шлагбаум. "Лайно", – заволав Джеків мозок. "Він чекав на тебе, ти цілковитий дурень." Річард скрикнув. Джек спробував зупинитися, але не зміг. Морган просто підставив йому ногу, як шкільний хуліган на ігровому майданчику. Після Смоукі Апдайка, Озмонда, Гарднера, Елроя, ще якогось гібрида алігатора і танка Шермана, насправді його повалив товстий гіпертонік Морган Слоут, що сховався за скелею в засідці. Він вичікував на надто впевненого в собі хлопчика на ім'я Джек Сойєр, що прискаче просто до нього. А! Закричав Річард, коли Джек заточився вперед. Краєм ока він побачив їхню спільну нахилену вліво тінь. Здавалося, що вона має багато рук, як індійське божество. Він відчув, як фізична вага талісмана змістилася, а тоді переважила. "Обережно з ним, Річарде!" – заволав Джек. Річард полетів через Джекову голову, його широко розплющені очі наповнював відчай. Сухожилля на його шиї напнулися, ніби рояльні струни. Падаючи, хлопчик підняв талісман вгору. Його вуста викривив відчайдушний вищир. Обличчя вдарилося об землю, ніби ніс несправної ракети, але пісок у місцині, біля якої заховався Спіді, був рінню з дрібних камінців і мушель. І Річард гепнувся на уламок, який викинув на поверхню землетрус. Його дупа, зодягнена в брудні бавовняні слакси, похитувалася туди-сюди. За інших обставин, тобто не під час жахливого падіння, ця поза могла би видатися комічною, вартою потрапити на плівку Кодахром. Раціональний Річард дуркує на пляжі, як останній псих. Але тепер було зовсім не до сміху. Річард повільно розвів руки, і талісман скотився на три фути пологим схилом пляжу, а тоді зупинився, відбиваючи небо і хмари, але не на поверхні, а м'яким внутрішнім сяйвом. "Річарде!" – знову заволав Джек. Морган був десь позаду нього, але Джек миттєво про нього забув. Уся його впевненість зникла. Вона покинула хлопчика тієї миті, коли та нога, вбрана в світло-коричневі вовняні штани, вигулькнула перед ним, наче шлагбаум. Його надурили, наче малюка на ігровому майданчику в дитячому садочку, а Річард... Річард був... Річ! Річард перекотився, і Джек побачив, що втомлене і нещасне обличчя друга заюшили патьоки крові.
Шматок скальпа трикутної форми звисав над його оком. Він скидався на порване вітрило. Джек бачив, як волосся приклеїлося до Річардової щоки, ніби трава піщаного кольору. І чудово роздивився яскраво блискучу плямку на черепі Річарда Слоута, звідки і звисало те волосся зі шкірою.
Він розбився?
Запитав Річард. Його голос зривався на крик.
Джеку, він розбився, коли я впав?
Усе гаразд, Річі, він. Налиті кров'ю очі Річарда витріщалися на щось позаду Джека.
Джеку! Джеку, обере...
Щось на дотик схоже на шкіряну цеглину, котрийсь із мокасинів Гучі Моргана Слоута вдарив Джека між ногами, просто по яйцях. Удар виявився жахливим, і Джек зігнувся, переживаючи найсильніший біль у своєму житті, фізичне страждання за межами його уявлень про біль. Хлопчик навіть закричати не міг. Усе гаразд, сказав Морган. Але ти маєш не надто добрий вигляд, друже Джекі. Ну, зовсім ні. Тепер чоловік повільно насувався на Джека, насолоджувався кожним кроком. Із цим чоловіком Джека ніколи офіційно не знайомили. Саме він був тим блідим обличчям, що на кілька секунд промайнуло у вікні великого чорного диліжанса, обличчям з темними очима, що якось відчули Джекову присутність. Він був тим невиразним змінним образом, який вривався в реальність поля, де вони з Вовком обговорювали такі дивовижі, як братики по окоту і місяць великого гону. Він був тінню в Андерсових очах. Але до цієї миті я ніколи не бачив Моргана з Оріса, подумав Джек. Він сам досі був Джеком, Джеком у парі вилинялих брудних бавовняних штанів, які можна побачити на азіаті чорноробі, і туфлях зі шкіряними лямками, але не Джейсоном Джеком. Увесь його пах перетворився на застиглий крик болю. Талісман лежав за десять ярдів від нього, розливаючи променисте сяйво по темному піску пляжу. Річарда тут не було, але до певної миті цей факт не надто цікавив свідомість Джека. Морган носив темно-синій плащ, скріплений на шиї застібкою з матового срібла. Він вбрався у такі самі штани зі світлої вовни, як і Слоут, от тільки вони були заправлені в чорні черевики. Цей Морган трішки кульгав, і його деформована ліва нога лишала на піску рядок рисочок. Срібна застібка на плащі вільно похитувалася, і Джек побачив, що та срібна штука взагалі не має нічого спільного з мантією, яка підтримувалася звичайним чорним мотузком.
А срібло то своєрідний кулон. На мить він подумав, що то крихітна ключка для гольфу, на кшталт тих, які жінка знімає з амулетного браслета і одягає на шию просто так. Але коли Слоут підійшов ближче, то Джек побачив, що річ надто тоненька, і закінчується вона не звичною для ключки голівкою, а гостряком, і схожа вона на громовідвід. Ні, маєш справді кепський вигляд, сказав Морган Зоріса. Він підступив туди, де лежав і стогнав Джек, скрутившись калачиком і тримаючись за яйця. Він нахилився вперед, спершись руками об коліна, і розглядав Джека, як чоловік, що розглядає тварину, яку збив на дорозі. Досить нецікаву тварину, на кшталт бабака чи вивірки. Зовсім кепський. Морган нахилився ще ближче. А ти був для мене великою проблемою, сказав Морган Зоріса, зігнувшись іще більше. Ти завдав мені великої шкоди, але врешті-решт. Гадаю, я помираю, прошепотів Джек. Ще ні. О, я знаю, здається, що це дійсно так, але повір мені, ти ще не помираєш. Десь за п'ять хвилин ти насправді дізнаєшся, як воно помирати.
Ні, правда, я розбитий усередині,
простогнав Джек. Нахиліться, я хочу сказати вам, попросити, благати. Темні Морганові очі блиснули на блідому обличчі, певно, від думки, що Джек благатиме. Він нахилявся, аж доки його обличчя мало не торкнулося Джекового. Через біль Джек підібгав ноги. Тепер же хлопчик випростав їх угору. На мить йому здалося, ніби іржаве лезо розрізало тіло від геніталій до живота, але звук удару черевиків об Морганове обличчя, від якого в того луснули губи і хруснув, скривившись на бік ніс, більше ніж вартував того болю. Морган Зоріса заточився назад, волаючи від болю й здивування. Його плащ надимався, наче крила велетенського кажана. Джек підвівся. На мить він побачив чорний замок, значно більший, ніж Ейдженкурт. Здавалося, ніби він простягався на акри, а тоді кинувся повз непритомного або мертвого Паркуса. Він кинувся до талісмана, який мирно виблискував на піску, і, коли біг, перенісся назад, на американські території. «Ах ти ж виродок!» – волав Морган Слоут. «Гнилий маленький виродок! Моє обличчя, моє обличчя, ти вдарив мене в обличчя!» Тоді пролунало тріскуче шипіння, і в повітрі запахло озоном. Осяйна блакитно-біла блискавка пролетіла праворуч від Джека і розплавила пісок, мов скло. Тоді Джек забрав талісман. Знову забрав. Пекельна пульсація болю в паху враз зменшилася. Він повернувся до Моргана, тримаючи в руках скляну кульку.
Губи Моргана Слоута кровоточили, і однією рукою він тримався за щоку. Джек сподівався, що йому вдалося вибити кілька Слоутових зубів. У простягненій уперед другій руці, у химерному віддзеркаленні Джекової пози, Слоут тримав схожу на ключ річ, яка вдарила блискавкою у пісок біля Джека. Джек відійшов убік, витягнувши перед себе руки. Кольори всередині талісмана змінювалися, ніби в машині з виробництва веселок. Здавалося, ніби він розумів, що Слоут близько, адже скляна куля тихо застугоніла. Джек це радше відчув, ніж почув, і затремтіла в руках. Стрічка чистої яскравої білості вирвалася із самого центру талісмана, ніби осяйний спалах. Слоут відскочив убік і спрямував ключ Джекові в голову. Він витер пляму крові з нижньої губи. "Ти поранив мене, маленький смердючий виродку", – сказав він. "Не думай, що тобі тепер допоможе скляна кулька. Її майбутнє навіть трішки коротше за твоє". Саме тому ти її боїшся, поцікавився хлопчик і знову виставив кулю вперед. Слоут відхилився, ніби талісман також умів стріляти блискавками. Він не знає, що саме може куля, збагнув Джек. Насправді він нічого про неї не знає, крім того, що хоче її. Кинь її просто зараз, сказав Слоут. Прибери від неї руки, маленький шахраю, або ж одразу знесу тобі верхівку твоєї голови. Кинь її. Ти боїшся, сказав Джек. Талісман зараз просто перед тобою, але ти боїшся підійти і взяти його. Мені не потрібно підходити і брати його, сказав Слоут. Ти, бісів прикидько, викинь його. Подивімося, як ти сам розіб'єш його, Джекі. Підійди і забери, Слоуте, сказав Джек, відчуваючи, як заряд абсолютної злості проходить крізь нього. Джекі. Йому було гидко чути, що мокрий рот Слоута називає його так само, як мама. Я не чорний готель, Слоуте, звичайний малий. Ти не можеш забрати скляну кульку у малого. Для Джека було очевидно, що доки він тримає в руках талісман, вони перебуватимуть у патовій ситуації. Темно-синя іскра, жива, наче іскри Андерсонових дияволів, спалахнула і згасла в центрі талісмана. За нею наступна. Джек досі відчував потужний стогін, що йшов навсібіч від серця скляної кулі. Здобути талісман – його доля. Йому судилося зробити це. Талісман знав про Джекове існування від народження, щойно подумав Джек, а може, відколи чекав на своє звільнення. Йому потрібен був Джек Сойєр і ніхто інший. Ну ж бо, візьми його, насміхався Джек. Слоут спрямував на хлопчика ключ і загарчав, його кров стікала підборіддям.
На мить Слоут виглядав збитим з пантелику, дезорієнтованим і розлюченим, наче бугай у загоні, а Джек йому посміхався. Тоді Джек зиркнув убік на Річарда, що простягнувся на піску, і посмішка зійшла з його вуст. Обличчя Річарда було закривавлене. "Ти вир..." – почав був він, але погляд убік виявився помилкою. Палаючий блиск жовто-блакитного спалаху вдарився в пляж біля нього. Джек повернувся до Слоута, котрий цілився блискавкою в його ноги. Джек відскочив назад, але промінь руйнівного світла розтопив пісок біля ніг до стану розпеченої жовтої рідини, яка практично миттєво охолола і стала довгою прямою скляною плівкою. "Твій син скоро помре", – сказав Джек. "Твоя матір скоро помре", – прогарчав Слоут у відповідь. "Кинь ту срану штуку, перш ніж я рознесу тобі голову. Просто зараз, відпусти". "Чому б тобі не піти трахнути горностая?" – подражнився Джек. Морган роззявив рот, демонструючи ряд квадратних закривавлених зубів, і закричав: "Я трахну твій труп!" Ключ хитнувся в напрямку Джекової голови, а тоді відхилився. Слоутові очі загорілися, він смикнув руку вгору, націлившись ключем у небеса. Довга стрічка блискавки вирвалася з Морганового кулака, розширилася і піднялася вище. Небо потемніло. Ураз талісман і обличчя Моргана Слоута засяяли в несподіваній темряві. Це талісман спрямовував світло в Морганове обличчя. Джек збагнув, що, певно, і його власне обличчя зараз осяює ілюмінація талісмана. І коли хлопчик спрямував мерехтливий талісман на Слоута, намагаючись зробити хоч щось, змусити його кинути ключ, розлютити, утерти носа, щоб він визнав себе знесиленим, то змушений був погодитися, що можливості Моргана Слоута ще не вичерпано. З темного неба посипалися лапаті сніжинки. Слоут зник за товстою сніговою завісою, і Джек чув його гидкий сміх.